Не думав я, що вона така велика, п'ята країна по території в світі. На Бразилію розраховував три тижні, максимум двадцять днів, провів там майже місяць. Основну частину зайняла моя подорож по Амазонці на кораблі, ще на старому-старому кораблі, який в серіалах деколи зустрічався. Ем, плили ми е, два тижні майже, тобто всю Амазонку я перетнув від Атлантичного океану аж до Перу.
Ага.
На це пішло в мене приблизно десять днів. Дуже багато вражень залишилося, про це я зараз скажу. Міста, які я відвідав, це були Ріо-де-Жанейро, Сан-Паулу, Сальвадор, де Баїя, Белем, Манаус і далі вже Перу. В Ріо-де-Жанейро надзвичайно красиві пляжі, але також і надзвичайно райони, фавелас називаються, або мовою оригіналу комунідадес. Це є райони, де живуть бандити. Дійсно бандити. Причому, що саме цікаве, нам туди зробили екскурсію. Була, є дві туристичних фірми в Ріо-де-Жанейро, які роблять екскурсію в самі-самі небезпечні райони Бразилії. Тобто слам, якщо хтось знає, може під іншою назвою, сламс, наприклад, такі як Бумбай, Момбе, Мум, Мумбай, Бомбей, де, де є самі-самі бідні люди, де є всі злочинці, всі наркоторговці, які живуть в тих сламс, або так званих фавелас. Причому цікаво є те, що в тих фавелас абсолютний порядок. Нема міліції, тому що міліція туди не їздить, там живуть самі бандити, але ніхто ні в кого не краде. Як тільки хтось в когось краде або зробить якийсь злочин серед злочинців, він завтра буде вигнаний з тої фавели, і він більше ніколи в неї не може повернутися жити. А жити людина бідна може тільки там. Чому? Тому що серед злочинців є такий закон, якщо десь щось станеться, вони вже зразу на наступний день знають, хто це зробив. Тому що злочинець, як то кажуть, ворон ворона око не виклює, і всі прекрасно всіх знають. Другий закон – ніхто не має права в'їжджати на мотоциклах е, в шоломах. Тобто лице має бути завжди відкрите, тому що на в'їзді, виїзді завжди сидять в кожному вікні е, спостерігачі, які знають, хто ввозить наркотики, хто вивозить наркотики, хто що ввозить. Якщо людина приїде в шоломі, їй не буде видно лиця, ніхто не буде знати, хто це приїхав, поліцейський чи, чи свій. Третій закон – туристи, які туди заїжджають, ні в якому випадку не мають права фотографувати. Гід нас попередив зразу, перед, перед в'їздом. Ні в якому разі не витягуйте фотоапарати і не фотографуйте, тому що до вас можуть підійти, забрати фотоапарат, набити лице, можуть, якщо не гірше, скажімо так, якщо не летальні випадки. За це, каже, я відповідальності ніякої не несу. Це є закон джунглів, як то кажуть, фавела.
Що люди, які там живуть, це кримінальні злочинці всі, і вони не дуже люблять, коли їх фотографують, щоб вони не попадали ні в які газети, ні, ні в які видання, і тому за них він, гід, не ручається. Тобто, якщо щось станеться, коли ви будете фотографувати, це тільки на ваш ризик.
М.
Але якщо йти з цим гідом, то тобі охорона забезпечена сто процентів, тому що на тебе ніхто не буде піднімати руку. Чому? Ці туристи, які приїжджають, вони, звичайно, платять за цю екскурсію, платять невеликі гроші. Але е, ну, в середньому така екскурсія може коштувати двадцять доларів до тридцяти доларів з людини.
Скільки? Це на вечір, на ніч екскурсія.
Це автобусом везуть з Копакабани, з пляжу. Вона триває дві-три години екскурсія і відвозять назад в безпечне місце. Це такий післяобідній тур. На різних мовах: французька, англійська, німецька, іспанська.